Добрий день! Зараз ми знаходимося в культурній столиці України, у місті Львові, де щодня є безліч туристів, які насолоджуються красотою Львова. Проте придивитись ближче, ми бачимо зовсім інше місто. Не такий вже цей Львів цнотливий та праведний, що ми зараз вам і доведемо.
Від великого до смішного, від святого до грішного один крок. Зараз ми знаходимося біля Домініканського собору, найсвятішого міста у Львові. Але чи справді воно так? Напроти церкви знаходиться так званий будинок розпусти з еротичними символами. Давайте поглянемо. А ось іще одне джерело розпусти – популярний львівський мазох, в пальцях якого знайдено щастя, потрібно тільки нащупати. А кафе, назване на честь Захара Мазоха, де є одна еротика, взагалі не має меж. І як після цього не сказати, що Львів – розпусне місто? Чи не забагато в місті Львові еротики?
Ну, хочу сказати, що в тому щось <laughs> є. Саме в літню <laughs> пору більшість дівчат, ну, <laughs> трошки забагато відкривають своє тіло.
На сьогоднішній день в місті є так звані точки продажу інтиму. Це біля торгівельного центру «Магнус» і на вулиці Січових Стрільців. Мандруючи містом повз величні храми та архітектури, то тут, то там починають з'являтися дівиці топлес або й зовсім без одягу. На місця, які ми вам показали, щовечора виходять дівчата легкої поведінки. Тож добре подумайте, перш ніж наважитись завітати в місто великої розпусти.